І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується Сергій Саліпа. Народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Ізяславі. Закінчив Старокостянтинівську загальноосвітню школу номер два. Спеціальність військового інженера здобув у Кам'янці-Подільському. З дві тисячі восьмого року служив у військовій частині А нуль п'ять шістдесят три. З травня дві тисячі чотирнадцятого року виконував завдання у зоні АТО. чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року загинув на Донеччині. Похований у Старокостянтинові.
Буває, часом щось трапиться або зустріну когось з наших давніх спільних знайомих і думаю, треба розказати Сергієві. І тільки потім ловлю себе на думці, що вже насправді стільки років, як немає кому розказувати. Ми з Сергієм познайомилися, коли нам обом було по вісімнадцять років. Я навчалася в педагогічному університеті, а він в військовому інституті. І ми разом грали в театрі. Сергій грав царя, а я царицю. І після прем'єри було наше перше побачення. Ну, а вже з того часу ми вже почали будувати своє власне царство, царство свого кохання, своєї сім'ї. Ми з Сергієм зустрічалися три з половиною роки, і весь цей час, як тільки ми опинялися десь далеко один від одного, то ми писали один одному багато листів. Ці листи й досі зберігаються в мене, і зараз це така пам'ять про все те добре, приємне, тепле, світле, що було в нашій з ним спільній юності.
П'ять років тому дружина загиблого героя Сергія Саліпи Ольга вперше розказала про втрату чоловіка публічно у виставі Володимира Павловського «Монологи війни. Жінки». Пригадує, це була своєрідна сповідь, крок в особистому розвитку, адже дала дозвіл самій собі прожити біль на широкий загал та занурити глядача в життєву історію кохання, віри, щастя та втрати.
Ми познайомилися в театрі. Я була студенткою в Кам'янці-Подільському, вчилася в педагогічному університеті, а він тоді вже вчився в військовому інституті. В нас театр був такий, де були разом і військові, і педагоги, тому що керівник театру, режисерка наша була, працювала і в тому вузі, і в тому. І якогось разу я побачила дуже такого серйозного, такого якогось ніби непідступного хлопця. Мені стало цікаво, хто це. Багато про нього розповідали, і я собі чомусь уявляла, що він якийсь такий має бути дуже зарозумілий, тому що дуже його всі хвалили.
Тоді закоханим було лише по вісімнадцять, молоді, амбітні, з впевненими планами на життя.
Він мені часто говорив про те, що він не буде кабінетним офіцером, що якщо десь буде потреба, десь будуть якісь бойові дії, щоб я була готова до того, що він буде в цьому брати участь, тому що він вбачав професію військового якраз в тому, щоб реалізовувати її на практиці, скажімо так. Я тоді жартувала, що якщо будуть діти, то, то, то ти можеш їхати куди захочеш. Тобто таким пунктом номер один було, щоб були в сім'ї діти, а тоді вже можна якісь такі ризикові речі робити.
У дві тисячі восьмому році Сергій Саліпа розпочав службу у військовій частині А нуль п'ять шістдесят три в Охтирці. Переїзд чоловіка в інше місто, далеко від дому, став першим випробуванням долі, на той час уже молодого подружжя Саліп.
Доля вирішила над нами трішечки так пожартувати, тому що в нас народилося відразу двоє дітей, близнята, і ми, звісно, що не змогли з такими зовсім маленькими дітками поїхати відразу після випуску, поїхати на його місце служби, тому що діти народилися через день після його випуску з військового інституту. Сергій поїхав на Сумщину спершу сам облаштовувати для нас будинок, ми орендували тоді. Ми потім через кілька місяців з дітьми приїхали вже пізніше. Це Сумська область, від рідних за тисячу кілометрів, місто, яке було незнайоме ні йому, ні мені, він теж там був вперше.
Сини-близнюки стали подвійним щастям.
Коли дізнався, що буде двоє хлопців, він був дуже щасливий, він тоді якраз був в якомусь навчальному відрядженні, і я пам'ятаю той момент, коли я йому телефонувала і по телефону казала, що буде двоє синів, і він розповідав мені, що йому доведеться ставити великий могорич всім своїм друзям, тому що він сказав, що якщо буде хлопець, хоча б один з двох, бо ми вже знали, що буде двоє, то він поставить дуже великий могорич, а коли дізнався, що буде два хлопці, то був взагалі щасливий. Ну і загалом він потім дуже багато часу проводив з дітьми.
Вдруге доля розлучила молоду сім'ю на тривалий час у дві тисячі дев'ятому році, коли Сергій у складі миротворчої місії ООН поїхав у Ліберію, був перекладачем окремого вертолітного загону.
Він багато розповідав про Ліберію, про, загалом про роль миротворців, про життя країни в умовах війни. Для мене це було дуже теж цінно, тому що я, ну, не знала, що загалом, що цей досвід для мене колись буде корисним, тому мені було цікаво послухати. Він розповідав про свою роботу, про те, як вони там працювали, як вони працювали з місцевими, чим відрізнялася кухня, чим відрізнялися звичаї, традиції. Дуже багато розповідав про дітей в Ліберії, які були дуже голодні завжди. Завжди вони чекали на цих хлопців-миротворців, які їздили десь повз, тому що вони їм давали їжу, давали якісь ці пакетовані соки.
З початком Революції Гідності фаховий військовий готував дружину до того, що може бути війна, і він братиме у ній участь.
Початок АТО для мене не став чимось таким дуже сильно несподіваним, тому що ми багато про це говорили. Він говорив про те, як про нього розповідати дітям, якщо з ним щось станеться. Говорив про те, що він дуже би не хотів, щоб після нього не залишилося якихось таких хороших, героїчних, добрих спогадів. Він дуже боявся загинути якоюсь такою безславною смертю.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року капітана, командира роти інженерного забезпечення Сергія Саліпу відправили на Донбас.
Їхнє завдання полягало в тому, що вони забезпечували встановлення понтонів, переправ для того, щоб забезпечити рух сил оборони. Їхні ці понтони зіграли дуже таку важливу роль потім далі в боях. На жаль, загалом результати цих боїв були невтішні, тому що тоді сили ворога здійснили дуже великий прорив, і це фактично була одна з перших територій, яка опинилася потім під окупацією. Не таємниця, що на той час, весна дві тисячі чотирнадцятого року, були не зовсім готові забезпечувати. І був такий момент, коли в них вже не було що їсти в цих військових фактично, але була можливість через інших людей забирати посилки. І я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли ми організували на роботі, я працювала тоді в газеті, організували благодійний аукціон і зібрали кошти для їхньої всієї групи, купили вживану форму військову, якусь американську, тому що е, українська військова форма дуже швидко просто розсипалася.
За тиждень, чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, Сергій Саліпа загинув. Його смерть, як і мріяв, була героїчною.
Він розповів про те, що зранку хлопець, з яким вони жили в наметі, це був сапер з сімдесят другої бригади, підірвався на міні. Як я вже потім дізналася, що десь між сімнадцятою і вісімнадцятою годиною він разом зі своєю групою пішов шукати останки цього сапера. Їх там чекали і підірвали біля них радіокерований фугас. І відразу хлопці ці, які були з ним, вони забрали тіло Сергія.
Ольга ділиться, серце береже лише найсвітліші спогади про її Сергія. Він мріяв бачити дружину успішною та щасливою. Нині вона відома письменниця. Одна з книг таких тисячі про жінок, що, як і вона, втратили найрідніших чоловіків на війні.
В одинадцять років, як Сергій загинув, і я зараз наважилася написати книгу, художню книгу про жінок, які пережили втрату. Це теж наслідок мого прожитого досвіду, хоча там історії інших жінок, але ці всі десять років я, мабуть, не знала, як я хочу про це говорити, не, не зовсім розуміла, розуміла, що я хочу про це говорити, більше про таких жінок, про таких людей, але не знала як. І, мабуть, якраз от написавши цю книгу, я якийсь такий, виконала якусь таку свою невеличку внутрішню місію, тому що я змогла сказати про таких жінок на загал і звернути увагу на те, як вони живуть, як вони переживають кожну свою трагедію.
Синам Ігору і Дмитру уже сімнадцять років. У них впізнає молодого Сергія в роки їхньої зустрічі. Коли тато загинув, хлопцям було по шість років.
Він був е, добрим сім'янином, він нас дуже любив, я пам'ятаю, любив гратися з нами в ігри, ходити з нами на прогулянки. Нам е, бувало таке, що він сам, ну, своїми руками робив нам сані, чи десь привозив, дуже любив з нами ходити на прогулянки. Любив з нами грати в футбол, <laughs> пам'ятаю, дуже добре це.
Запам'ятався чоловічим прикладом, дуже хорошим батьком, який завжди любить своїх синів і яку, як цю людину поважають в суспільстві.
Він нас е, старався навчити англійської, передати свої знання в англійській, тобто ми вже нормально так мали рівень англійської, <laughs> коли були, ну, коли він нас вчив цьому.
Також він завжди любив нас водити на свою роботу, показувати, як взагалі працюють військові в військовій частині. Любив нас катати на військовій техніці, показувати, в принципі, життя військового.
І намагався привчити до нас любов до військової справи.
І коли ми пішли в перший клас, то проводилось дуже багато виховних заходів, де розповідали типу, про, е, про це, згадували дуже багато про нашого батька, постійно присвячували йому е, хвилинку на виступах різноманітних. Ну і виходить, тоді вже прийшло це усвідомлення того, що він герой, що він воював за нас, за те, щоб нас захистити.
Для мене він більше є як прикладом абсолютної відповідальності, бо багато тих, з ким він працював, постійно згадують про те, яким він був хорошим командиром і капітаном.
У цей день, чотирнадцятого липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У дві тисячі чотирнадцятому році капітан Саліпа Сергій Дмитрович.
Героя посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Сергій Саліпа – почесний громадянин Хмельницького, Старокостянтинова та Охтирки. На рідній школі воїна встановлено меморіальну дошку. Він один із героїв Стіни пам'яті в Охтирській військовій частині.
Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!